В цьому році чотири нових професії відкрили. Відновлювальна енергетика, слюсар-електрик на транспорті. Ми відкрили кравець і закрійник.
Підготовка фахівців у нас перед формуванням регіонального замовлення складаються двосторонні, трьохсторонні такі договори про співпрацю.
Договір.
І вже е, підприємство це бере учнів на виробничу практику.
Тут головний центр відновлювальної енергетики,
Так.
Да, но ми за свої, за свої кошти.
сонячні батареї, тут теплові насоси, такий центр, якого ніде нема.
Ми монтували сонячні електростанції з перших днів війни для освітлення, для зарядки гаджетів.
Як один із профілів вашого центру захисту України, саме на цей профіль і зорієнтувати певною мірою. Просто розширити ці модулі інженерії, там інженерні модулі, більше на енергетику. Тому що це велика проблема.
Керівник гуртка і дітки дошкільного, і є маленькі, і школяри. Він проводить цю роботу, і у нас дуже багато на базі проводиться різних заходів. Мені дуже приємно ще сказати, що в березні двадцять четвертого року ми стали заклад переможцем е, проєкту сто майстерень. Це проєкт Міністерства освіти і науки. І ми розпочали роботу по відкриттю нового навчально-практичного центру, це електротехнічних технологій і відновлювальної енергетики. Робота розпочалась, робота йшла швидкими темпами, але біда. Колектив кожного дня всі на роботі, але хочу сказати, багато є таких проблем, що колектив просто, ну, не потягне таку ношу. Нам потрібна допомога.
Ми в Шостці маємо візит міністра освіти і науки Оксена Лісового. Я вдячний пану міністру за те, що на наше запрошення разом з міським головою він відгукнувся і дуже оперативно зміг приїхати. Підтримали нашу творчу молодь в рамках візиту. Ви знаєте, що Шостка дуже багата на талановитих дітей, талановитих підлітків, які виграють конкурси Малої академії наук. І я думаю, що це такий серйозний науковий потенціал, який ми маємо зберегти в Сумській області, маємо зберегти в нашій країні. Наше завдання їх підтримувати.
Дуже багато питань піднімаємо. Зокрема, це стосується створення якраз безпечних умов для навчання наших дітей. Вже готуємося до нового навчального року. Ми маємо вже конкретні пропозиції і від Міністерства освіти, і від Сумської обласної адміністрації, і від органів місцевого самоврядування, і від міста Шостки, яким чином ми будемо надолужувати ті можливості для навчальних закладів, щоб вони максимально з урахуванням, звичайно, безпекової ситуації виводили дітей на очне і на змішане навчання. Ми дуже багато сьогодні говорили про можливості для Збереження роботи в рамках нового етапу реформи освіти для вчителів. І пан міністр прокоментував ті напрацювання, які найближчим часом вступлять в дію. І головним пріоритетом, звичайно, залишається, що жоден вчитель не має втратити місце роботи. Дуже багато питань по сфері освіти сьогодні піднімалося. Ми очікуємо найближчим часом позитивних рішень для Сумщини, в першу чергу і для Шосткинського району, зокрема, і для міста Шостки. Тому впевнена, що двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік ми пройдемо гідно, ми пройдемо з дітьми в класах максимально, наскільки це можливо. А саме головне, що ми пройдемо вже в режимі перемоги України.
Я дякую дуже за можливість зустрітися з освітянами міста Шостки і громад області Сумської. Для мене важливо розуміння тих проблем, які ми маємо сьогодні з огляду на загальну державну політику повернення дітей до очного навчання. І ми провели діалог достатньо такий відкритий щодо того, що ми повинні на державному рівні передбачити для того, щоб посприяти і поверненню дітей до очного навчання там, де це можливо, і створенню безпечних умов для навчання дітей, для збереження кадрового потенціалу. Їду в Київ з набором питань, які потрібно вирішити. І також окремо ми бачимо, як розвивається сьогодні профтехосвіта, які плани щодо формування мережі закладів загальної середньої освіти. Сумська область є одне, одною з таких лідерів освітніх, наукових в Україні, і для мене важливо, що ми бачимо тут, попри всі виклики, попри всі проблеми, які має сьогодні регіон, які створені нам війною, перш за все, ми маємо тут потужний потенціал людського ресурсу, який працює на освіту, працює на майбутнє країни, і будемо підтримувати з боку міністерства, з боку виконавчої влади, уряду всі ініціативи найкращі. Ну і так само, попри той ті великі проблеми, які має сьогодні країна з бюджетом, тим не менше ми будемо знаходити можливості підтримувати фінансово регіон на найнагальніші всі потреби: будівництво укриттів, автобуси, гаджети, розвиток профтехосвіти, створення науково-практичних центрів. Новий заряд задач маємо і е, їдемо далі дивитись на е, заклади загальної середньої профтехосвіти, вивчати потреби регіону.